47-річний чоловік загинув внаслідок артобстрілу Нікополя. Ще шестеро людей поранені. Окупанти поцілили по супермаркету та багатоповерхівках. Ранок на Нікопольщині розпочався артобстрілами Покровської сільської та Червоногригорівської громад. Там, де колись вирувало життя суцільні руїни, мешканці Нікопольщини продовжують потерпати від ворожих атак ворога практично цілодобово. Історії тих, хто лишився жити на цих руїнах та якою ціною виживають, наш репортаж. Екстрені відключення світла на Нікопольщині через масовану атаку росіян по енергооб'єктах України. Район може лишитися без електрики. 80% шкіл Дніпропетровщини вже мають укриття. А от як працюватимуть навчальні заклади Нікопольщини та що про це думають батьки? Дочекайтеся. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Під час артилерійського обстрілу Нікополя загинув 47-річний чоловік. За попередньою інформацією, ще шестеро постраждалих, серед яких 14-річна дівчина. Всіх ушпиталили, одна людина важка, понівечений супермаркет, багатоповерхівка та легковики. Наслідки уточнюються. Від артобстрілів постраждала також Покровська сільська та Червоногригорівська громади. А по Мирівській окупанти вгатили безпілотником. Місцевих закликають дослухатися до сигналів тривоги та перебувати у безпечних місцях. І через сьогоднішню масовану атаку росіян по енергооб'єктах України район може лишитися без електрики. Екстрені відключення світла на Нікопольщині, можливі перебої із водопостачанням. Мешканців просять подбати про запаси їжі та води щонайменше на 72 години. Водночас відновити електропостачання енергетики обіцяють найближчим часом. Неспокійними були і вихідні. Понад 10 разів район атакували у неділю. Окупанти били по Нікополю, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах, застосовували артилерію та FPV «Камікадзе». Минулося без жертв, утім є руйнування. У Покровській громаді пошкоджені інфраструктура, приватна оселя та триповерхова будівля. А ще зайнявся сухостій. Вогонь пошкодив і лінію електропередач. А у суботу ворог цілив по Нікополю, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Сталося декілька пожеж, пошкоджені багатоповерхівка, амбулаторія, підприємство та декілька приватних осель. Минулося без жертв. Там, де колись вирувало життя, суцільні руїни. Дронами, артилерією та вогами окупанти щодня атакують берегову лінію Нікопольщини. Руйнують все, що люди наживали роками, та забирають життя мирних мешканців. Історії тих, хто залишився на цих руїнах і досі, та якою ціною виживають, далі наш репортаж.
Упала прямое вон вот туда, бачите? Все розбито, все строїли своїми силами 40 років тут сусіду, бачите, воно все вивалило.
Колись затишний родинний будинок Ольги Іванівни став мішенню для росіян. Уламок ворожого залізяча поцілив прямо у другий поверх і знищив його вщент.
Оце така була лестниця красива.
Все було, картини тут висіли, все. Зроблено рельси, от рельси, швеллера, воно від температури все погнулось.
Тут ще донедавна була спальня та вітальня, велика колекція книжок та цінні килими, які жінка привозила з-за кордону. Після ворожого удару оселя спалахнула немов сірник. Рятувальники приборкували полум'я понад 3 години, та врятувати нічого не вдалося. Зараз тут залишилося лише згарище і тільки спогади про колись щасливе життя.
Двері були, виход на балкон, балкон 3 на 10. І вид шикарний, виноградник, все. Все зруйновано. Копілка осталась, подруга дарила, копілка жива осталась. Що більше нічого.
Єдине, що вціліло. Від початку масованих обстрілів росіян цей будинок страждає вже вп'яте. Як зимувати без даху, родина не знає. Оселя буквально непридатна до життя. Розповідає пані Ольга і про гори сусідів. Від їхнього будинку немає навіть стін. Суцільне згарище. За оселею доглядав син власниці. В момент удару вдома його не було. Втім, після атаки чоловік пережив стрес та операцію.
Це мої сусіди. Тут, ой, оселя, ну, жінки 86 років. Олександра Івановна. Оце, да, хата, а там було дві врем'янки. Одна прям сюди впритик к нашому гаражу, і тут, ну, це що осталось.
І навіть через декілька днів після тієї страшної атаки тут все ще тліють залишки речей. Масовані атаки окупантів тут і вдень, і вночі, або понівечення, або зруйновані вщент тут десятки будинків. Із колись сповненої життя вулиці, яка знаходиться у прибережному районі Нікополя, тут залишилися останні жителі вулиці, які, попри небезпеку для життя, полишити все нажите непосильною працею не можуть. Щоночі вони ховаються від масованих обстрілів у підвалах і мріють сьогодні тільки про одне.
Щоб швидше закінчилася війна, і щоб у цих лаптей, у них, щоб оце отак от у них було в кожній оселі.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань про Нікополь.
На берег зась міська влада Нікополя вкотре нагадує місцевим: виходити до змілілого Каховського водосховища заборонено. Територія неодноразово обстрілювалася, на березі можуть бути вибухонебезпечні предмети. Тож у міській раді закликають дотримуватися запроваджених правил. Планові відключення світла у Червоногригорівській громаді. Енергетики попереджають про технічні роботи у селі Дмитрівка. Їх проводитимуть 27 серпня. Світла не буде з 8 до 19 години. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. 80% шкіл Дніпропетровщини вже мають укриття. В області прагнуть максимально, де це можливо, повернути учнів до офлайн-навчання. За словами начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, до кінця 2024 року в планах здати ще понад 70 захисних споруд. Деякі об'єкти профінансувала держава, інші будуються та ремонтуються обласним і місцевим коштом. Також підключаються благодійники.
Прагнемо максимально, де це можливо, повернути дітей з онлайну до очної чи змішаної форми навчання. Тому продовжуємо розширювати мережу шкільних укриттів. На Дніпропетровщині працює 806 шкіл, 623 з них вже мають такі укриття, а це майже 80%. До кінця 2024-го в планах здати в експлуатацію ще понад 80 укриттів.
Що ж батьки Нікопольщини думають про організацію навчального процесу і яку форму навчання обирають для своїх дітей? Наші журналісти розпитали, подивіться.
На зараз ми не в самому місті перебуваємо, ми за містом, але ж все-таки сюди справи поточні, то часто буваємо в місті. То все одно ми не переводились у місцеву школу, ми залишилися тут і дистанційно продовжувати будемо навчатися. Не хочеться, вони вже попривикали, вже стільки років, один до одного звикли. Вони і так, як кажуть, морально трохи травмовані за оце всіх обставин. А переводити до іншого класу – це знов навантаження. Тому будемо так.
Я считаю, что все-таки онлайн, потому что обстрелы, и уже люди уже привыкли, детки, к онлайн.
Я вважаю, що все ж таки онлайн, тому що обстріли, і люди та дітки вже звикли до онлайн. Взагалі хотілося б перемоги і щоб дітки займалися у школах у звичний спосіб, як це й потрібно.
Вот, а вообще хотелось бы победы, перемоги, и чтобы детки занимались в школах обычным образом, как это и нужно.
Я навчаюся онлайн, а хотілося б, ну, офлайн, звісно. Якось набридло вже онлайн навчитися, хочеться своїх друзів побачити нарешті, походити в школу, там, соціальні навики вкачати.
Мої діти вже дорослі, але, звичайно, до школи ходити будуть, тому що онлайн – це немає освіти. Один вчить, а інший ні.
Навчаюся онлайн. Ну, of course, <laughs> складніше було б офлайн вчитися, тому що це треба ще готуватися до третьої штурмової, але так, ну, теж гарно, знаєте. Дома готуюся і все.
А як ти готуєшся?
Я? Ну, там іноді там, ну, вийду на пробіжку, так далі. Позаймаюся чимось, повіджимаюся, так що так.
Тобто ти вже готуєшся?
Так, готуюся до майбутнього. До Бахмута, так. І вам теж пропоную.
Звісно, лучше, щоб вони ходили в школу, щоб вони спілкувалися один з одним. А так вони якось, ну, не знаю, як це сказати, як в капсулі, виходить, самі з собою, тільки зі своєю родиною і все. Спілкування дуже велика річ.
Навчаються дистанційно. Я, якщо кажучи, я не бажаю, щоб <clears throat> переводили до школи. От, я думаю, що краще буде, щоб вона навчалася дистанційно. Ну, і це моя думка. Я думаю, ну, думка багатьох, <laughs> напевно, що.
Це питання дуже складне. Дитина навчається онлайн, дуже важко. Дитина не отримує всього того, чого повинна отримувати. Знання, звичайно, дуже, дуже мало в зв'язку з повітряними тривогами. Діти практично не займаються.
Як же врешті працюватимуть школи на Нікопольщині з 1 вересня та чи готові діти до нового навчального року? Дивіться вже у наступних випусках про Нікополь. Поки ж пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі ваші думки про те, чи повинні учні прифронтової Нікопольщини повертатися за парти.
І я Давид Олександрович. Ну ок, можна просто Давид. Мені вже 19. Працюю на заводі «Інтерпайп», великому металургійному підприємстві. 3 місяці був помічником оператора верстатів з ЧПУ. Швидко все зрозумів. Велике дякую моїм наставникам. Окей, якщо чесно, на початку про верстати не знав нічого. Думав керувати процесом раз плюнути, тому і без досвіду взяли. Дзузьки. Вони мені купу теорії, а я їм купу запитань. Відповіли на кожне. На пальцях пояснили. Сьогодні в мене свій крутий верстат та дуже серйозні виробничі задачі. В майбутньому планую швидко побудувати кар'єру. Років через 15 буду генеральним директором заводу. Отже, якщо шукаєш стабільну роботу із перспективою кар'єри, come on до нашої команди.
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.